Тобто Крим для Росії – це не про мир, це про бомбу уповільненої дії, яку Путін може підірвати в потрібний йому момент, або ще гірше, ця бомба сама може шарахнути нашими руками, ну тому що якщо українська влада, яка добровільно відмовляється від українських територій, вона майже 100% ризикує отримати громадянський протест. І цей громадянський протест може призвести до чогось страшного. До речі, от видання американське інше Financial Times повідомило, що ідея з Кримом, визнати його юридично, а все решта окей, не треба. Ця ідея належить Путіну. Російський диктатор озвучив її Стіву Віткофу, коли той востаннє прилітав в Москву. Ну, що тут сказати, знав хитрий старий засранець, що Київ ніколи на це не погодиться. І таким чином в очах Трампа він, Путін, знову буде тим хлопцем, який хоче миру, який готовий на компроміс Трампа. А погані – це українці, які тут воду каламутять.